Долучаємо до нашого етеру Вадима Денисенка, радника міністра внутрішніх справ. Пане Вадиме, вітаю наживо в ефірі марафону. Перш за все хочу висловити співчуття від усієї команди Суспільного вам в зв'язку з загибеллю ваших колег у авіатрощі у Броварах. Станом на цю годину, чи з'явилися якісь нові деталі, пов'язані з цією авіатрощею?
Ну, станом на зараз е, працюють слідчі. В принципі, я думаю, що ви вже повідомляли про те, що доручено слідство Служби безпеки України е, спільно із Нацполіцією. Вони зараз е, працюють е, і в Броварах, і, в принципі, зараз збираються свідчення всіх тих, хто е, міг бачити е, цю трагедію. Тому окремо хотів би звернутися абсолютно до всіх, хто, можливо, бачив, можливо, навіть знімав е, цю трагедію, прохання подзвонити до поліції і дати ці свідчення. Вони допоможуть встановити версії, встановити, в принципі, причини <clears throat> того, що відбулося в Броварах сьогодні вранці.
Керівництво Нацполіції відразу звернулося до е, очевидців цієї трагедії з проханням надавати свідчення. Чи є вже якісь свідчення і чи з'явилися якісь додаткові деталі, пов'язані з цією трагедією?
Ну, поки що, в принципі, слідство просить не розголошувати взагалі нічого. Слідство зараз займається всіми можливо, відпрацьовує всі можливі версії, які є на цей момент. Пізніше офіційно вони будуть оприлюднені. Просто справа в тому, що зараз розганяється величезна маса конспірологічних теорій, ну, абсолютно бредових, від абсолютно бредових до, чесно кажучи, навіть таких, які просто шкідливі для нас, для воюючої держави. Тому в даному випадку поки що рано говорити про версії, а в принципі зараз поліція, Служба безпеки України збирає всі можливі свідчення і окремо просто, якщо ви щось бачили, зверніться, будь ласка, до поліції, це допоможе.
Так, за поребриком зловтішаються з нашої трагедії, і тих версій не бракує, і, очевидно, добра частина того, про що ви сказали, вона походить саме звідти. Зараз запитання про те, як в таких умовах працює Міністерство внутрішніх справ, зважаючи на те, що в авіакатастрофі загинуло вище керівництво міністерства.
Ну, я хотів сказати, в принципі, просто всім, це дуже часто задається питання, що всі структури, які входять до Міністерства внутрішніх справ, це Нацполіція, Нацгвардія, Державна служба надзвичайних ситуацій, міграційна служба, прикордонники, всі працюють в штатному режимі. Тобто, в принципі, всі служби працюють в штатному режимі, всі на своїх місцях, всі...
Так, ми вас чуємо. Пане Вадиме, ми вас чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
Перепрошую, <clears throat> маємо проблеми з зв'язком. Зараз спробуємо відновити зв'язок з паном Вадимом Денисенком. Говоримо про авіатрощу у Броварах, в якому загинуло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Власне, Денис Монастирський, його перший заступник Денис Єнін, державний секретар і їхні помічники. Про, про те, хто буде виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ, повідомила прес-секретарка прем'єра Дениса Шмигаля. Це має бути визначено сьогодні на позачерговому засіданні уряду. І ймовірним виконувачем обов'язків можуть призначити одного з п'яти заступників пана міністра. Відновили зв'язок з Вадимом Денисенком, радником міністра внутрішніх справ. Пане Вадиме, отже, говоримо про роботу Міністерства внутрішніх справ. Щойно я озвучую інформацію від прес-секретарки прем'єр-міністра про те, що сьогодні буде позачергове засідання уряду. Чи відомо вже, коли воно відбудеться, і якщо є якісь орієнтовно пропозиції щодо виконувача обов'язків?
Ну, воно відбудеться сьогодні в районі п'ятнадцятої години. В принципі, очікується, що десь приблизно в цей час відбудеться позачергове засідання. Хто буде виконувати обов'язки, поки невідомо. В принципі, згідно з законодавством, це має бути один із заступників. Тобто в даному випадку Кабінет міністрів прийме рішення, хто із заступників буде виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ, поки Верховна Рада не проголосує за нового міністра.
Зрозуміло. Чи є якась оновлена інформація про ситуацію у Броварах на місці катастрофи? Чи загасили вже повністю пожежу? Як ліквідовуються наслідки?
Ну, наскільки я розумію, там уже фактично е, загашена пожежа е, ліквідована. Е, В принципі, всі служби Де Ес Ен Ес, поліція там знаходяться, там працювали від самого ранку. На жаль, в принципі, можемо тільки говорити про те, що загинуло щонайменше три дитини, всього загинуло як мінімум вісімнадцять людей, близько тридцяти отримали поранення, і з них більшість – це діти. Тому, на жаль, на жаль, в принципі, це неймовірна трагедія, неймовірна.
Так, щойно ми говорили з нашою кореспонденткою, яка розповідала про стан постраждалих. Багато постраждалих переведено до опікового центру. Якщо я не помиляюся, в цифрах, цифрах це десять осіб, серед них і діти переведені. Чи не, немає потреби у здачі крові? Чи не надходило від медиків таке прохання здавати кров для постраждалих?
Ну, поки що, наскільки я розумію, всі всім забезпечені, тобто якихось додаткових прохань від медиків на цей момент не було. Тому я думаю, що, в принципі, ну, якщо б щось було потрібно, я думаю, що медики б вже б сказали. Тому поки я думаю, що зараз справа тепер, перш за все, за ними, і будемо сподіватися, що всі ці люди, всі діти одужують. Тому що, в принципі, реально, ще раз повторюся, що близько тридцяти поранених, і із них більшість – це діти.
Так, зрозуміло, я хочу лише долучитися до ваших слів, не, пере, не поширювати неперевірену інформацію, тому що фейків вже довкола цієї трагедії дуже багато. Довіряйте перевіреній і верифікованій, верифікованій інформації з офіційних джерел. Дякую, пане Вадиме. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, про авіатрощу у Броварах, в якій загинуло вище керівництво міністерства.